Знаєте, чого в українській армії найбільше? Генералів. Близько тисячі зірконосців щороку виймають з українського бюджету шалені гроші та користуються усіма можливими пільгами. Теж хочете стати генералом чи генеральшою? Не проблема. Готуйте вісімдесят тисяч доларів та відправляйтеся до Міноборони. Там допоможуть.
Українська армія – найбільша та найпотужніша армія у світі. Ми передова військова держава за кількістю генералів.
І не просто генералів, це генерал-лейтенанти, отже є генерал-майор з одною великою зіркою, генерал-лейтенант з двома, ще є і генерал-полковники з трьома зірками. Це взагалі.
Понад тисячу елітних погонів за двадцять років. Стільки генералів у цілій Європі не було за весь період історії. Генералах, які не приносять армії та країні ніякої користі, але обходяться у копієчку.
Там у генералов сауны, фитнес-центры, все дела. Да.
Прямо в зоні АТО?
Прямо в базовом лагере.
Найвідоміший волонтер країни Юрій Бірюков шокує. Він на власні очі бачив, як живуть генерали найбіднішої армії Європи.
Да. Они так живут. У них белые скатерти, у них красивые офицерские палатки, там адъютанты, посыльные, крутизна и все дела.
Програма «Гроші» знайшла цілий палац під Києвом. Поруч з так званим поселенням Ес Бе У у елітному селі Іванковичі важко не помітити недобудоване царство з колонами на майже трьох тисячах квадратних метрів елітної котеджної зони.
Хотіла запитати, а оця от е, будинок цей, це чий? Цей великий?
Та знаю якогось руського генерала я.
Будівництво є, триває чи, чи ні?
Ну да, я бачу, там строители ходили ще по ньому.
Тут кожній тутешній мешканець знає, це генеральські хороми.
Да. Ну, бывший генерал, э, да.
Українська армія.
Та як розповіли нам місцеві, будівництво палацу зупинилося цього року. Місцевий замок виставили на продаж за три з половиною мільйони євро. Програма «Гроші» йде на оглядини. Ми домовляємося з ріелтором, і вже за тиждень нас зустрічає сам утаємничений власник.
Я Александр, это хозяин, да?
Александр, это вы? Это, здравствуйте, Антонина, очень приятно.
У ході екскурсії недобудованим замком господар хизується масштабами солідного будівництва.
Все делалось, как в лучших домах Парижа.
Это
Стіни з елітної німецької цегли, чотири гаражі, дві тераси, шість кімнат, власний кабінет, домашній кінотеатр, винний погреб, спортзал, дванадцятиметровий басейн, ліфт та навіть власне бомбосховище.
Это балкон, да?
Это балкон, да, терраса. Тут э, планировали памятник делать.
Памятник?
Памятник, да? Ну, памятник для хозяйки.
А ще власне озеро і окрема баня майже на території заповідного лісу.
Все сделано на высшем уровне. Лес там можно еще взять в аренду, гектар пять-десять гектаров. Мы если планировали то уже договорились с лесниками на десять гектаров.
Та й сусіди тут що треба.
Соседи С Б У это городок. Ну, живут более-менее такие. Бойко тут его дом где-то там. Нефтяной магнат, что под лесом с той стороны.
Ріелтор по секрету розповідає, це далеко не єдине житло генерала.
Вот таких у них три дома. И три строили, а строили одновременно шесть в Вышгородском районе. Три продали успели, а потом три, короче, забили.
Зависло, да? Тоже так?
Ну, да, ну в таком виде.
Ну тут же все официально, да? То есть без всяких там этих.
Ну да, все официально, все.
Як нам вдалося з'ясувати згодом, будинок оформлений на такого собі Олега Яковенка, сина втаємничного господаря. З наших джерел ми дізналися, його батько Олексій Семенович – відставний генерал однієї з таємних спецслужб Міністерства оборони. Він вже давно на пенсії.
Вы бизнесмен <laughs> или?
Не, <laughs> я уже пенсионер. Это частная властность, как говорится.
Такі генерали і на пенсії продовжують отримувати чималий пайок від держави.
Один генерал сьогодні обходиться бюджету разом з сім'єю, з виплатами, з утриманнями. Всього це мінімум вісімдесят тисяч доларів на рік.
Щоб влаштуватися на роботу з такою зарплатою, варто і хабаря дати.
При Януковичі, я думаю, плата була однозначно. Генерал простой, з одною звіздою, менше ста тисяч доларів Янукович не розмовляв. При Ющенка, мабуть, менше було. Я думаю, той бджоляр міг і на п'ятдесят штук погодитись.
За останні п'ятнадцять років в Україні розпочався масовий зорепад. Лише Ющенко за один дві тисячі дев'ятий рік примудрився присвоїти сто шістнадцять генеральських звань.
Сьогодні дають до Дня міліції, до Дня Конституції, до Дня Незалежності, до Нового року, після Нового року і тому подібне, і так далі. Ну, ви знаєте, це трошки смішно. Всі прекрасно знають, що генеральські звання купляються, даються по блату.
Серед найскандальніших призначень і нагородження екс-голови Ес Бе У Валерія Хорошковського найвищим званням генерала армії України. І це людині, яка жодного відношення до армії ніколи не мала. Про геройські подвиги брата Володимира Литвина, генерал-лейтенанта Петра Литвина у зоні АТО ходять легенди. У найбільш запеклій операції під Іловайськом він, подейкують, просто втік.
А ми потрапили туди із-за зради, із-за зради сектору Д, в першу чергу, і конкретно генерала Литвина.
Ну, він сказав: "Я генерал! Почекайте, я генерал!" І почав героїчно драпати в сторону Моспіна.
Сім'я Литвинів в українській армії організувала справжній сімейний клан. Молодший брат Володимира Литвина Микола Литвин курує Державною прикордонною службою. За часів Ющенка був удостоєний найвищої генеральської відзнаки. Виявляється, чи не у кожному міністерстві свої генерали. На першому у рейтингу зіркової хвороби Міністерство оборони. Тут аж вісімдесят один орденоносець. Далі у рейтингу Ес Бе У з кількістю шістдесят чотири. Недалеко відстає і Міністерство внутрішніх справ України. Тут їх сорок три. У Генеральній прокуратурі ми нарахували сорок поважних погонів. У пенітенціарній службі, за останніми даними, їх ні багато ні мало – двадцять вісім. Цей список можна продовжувати дуже довго, бо шалена кількість генералів припадає і на інші відомства, які приховують кількість зірконосців. Чим займаються генерали в таких структурах – окреме питання. Наприклад, один із генералів Ес Бе У – генерал-майор Константин Бриль. Скандальний екс-очільник департаменту по боротьбі з корупцією на митниці засвітився не в одному корупційному скандалі.
Слово корупція дуже часто звучить в моїй біографії, скажімо так. Я боровся з нею, а вона боролась зі мною. І не завжди, скажімо так, на жаль, не завжди правоохоронці її перемагають.
Подейкують, без головного борця з корупцією на митниці не вирішувалось жодне питання.
Те, що я генерал-майор Служби безпеки, мені не заважає це робити.
Такою запаморочливою кар'єрою генерал-майор, подейкують, завдячує не кому-небудь, а самому Валерію Хорошковському.
Ви винні в крові, яка ллється зараз.
Саме новоспечений генерал армії України Валерій Хорошковський подав прохання на присвоєння Константину Брилю зіркових погонів.
В якій країні європейській ще таке можливо?
Сьогодні ж він з кришталевою репутацією під знаменами своїх високоповажних генеральських погонів балотується у Верховну Раду на одному зі столичних округів.
И таких примеров очень много. И среди генералов тоже есть настоящие боевые офицеры. Но, э, к сожалению, имя э, героев э, поплюжат э, вот те подонки.